Сьогодні ми з вами поговоримо про яскраві гриби. Ми всі звикли, що збирати можна білі, які-небудь сироїжки, якщо ти в них розумієшся. Але що робити з грибами, котрі мають колір? Які з них їстівні, у яких грибів цей колір змінюється? Сьогодні такі гриби і пошукаємо. Поговоримо про них. Першим їстівним грибом на сьогодні, кольоровим грибом, і дуже, до речі, недооціненим, буде мокруха. Мокруха пурпурова. Сам по собі гриб <laughs> виглядає не дуже приємно. Деякі їх путають, ці мокрухи, з маслюками. До речі, саме цей гриб і називається несправжнім маслюком. Вже давно мокруха пурпурова перекочувала з умовно їстівних грибів до їстівних. А в Чехії їх навіть можна збирати і продавати. Настільки ці гриби вважаються їстівними. Нічого поганого в них немає, окрім їх такого неприємного зовнішнього вигляду. Що цікавого і кольорового у цьому грибі? Ну, як бачите, він такий е, не зовсім той... Ой, одламала. Не зовсім той кольоровий. Після відварювання або жарки, ну, любої термічної обробки, він стає таким фіолетовим. Як же цей гриб розпізнати? Ну, по-перше, можете зробити споровий натрус, бачите, буде він темний. По-друге, пластинки ось такі, це саме пурпурова мокруха, є ще ялинова. Тут я її не зустрічала, але вони чимось схожі, а чимось ні. У пурпурової мокрухи ось такі пластинки, дуже часті, вони сходяться на ніжку. На ніжці є ось таке, такий пушок, трішечки фіолетовий. Обов'язково він має бути, нікуди він не щезає, а також ніжка завужується донизу. Завжди трішки, але завужується. Колір шапинки може бути різним. Тут є молоді екземпляри, я вам покажу, як вони виглядають. На розрізі гриб дуже плотний, м'ясистий, не білий. Фіолетовим цей гриб стає тільки після термічної обробки. Тому не потрібно його шукати такого фіолетового кольору. Ось мокруха. Трішечки помоложе. Бачите, в неї ще закрита шапинка, а ось ці пластинки не так чітко виражені.
Е, буває цей гриб червивим, але навіть, до речі, дуже часто буває. Тому набрати повні кошики вдається рідко. Бачите, шапинка вже трішечки більш коричнева. Щодо двійників, зовсім поряд росте свинушка тонка, котру збирати не можна. Бачите, зверху вони, ці гриби, схожі до неможливості. Але якщо їх перевернути, ось, бачите, у свинушки у неї пластинки набагато мілкіші. І так ось, якщо їх пожмакати, вони м'які, у свинушки тонкої ось це, вони починають темніти. У мокрухи такого не буває, ви пластинки почнете <laughs> просто ламати, якщо будете по них ось так водити. Ростуть мокрухи пурпурові цілими сім'ями, тому, якщо вони не червиві, набрати їх можна. Другим таким яскравим представником в основному ялинових лісів буде в нас рижик. Ось бачите, який він чудовий. Це в нас рижик ялиновий. Він трішечки відрізняється від рижика звичайного, але лише за такими невеличкими признаками. А насправді це їстівний, такий самий шикарний рижик. Бачите, як в нього помаранчеве молочко почало виступати. І руки стають також помаранчевими. Але він дуже смачний гриб, котрий шкода, але свій колір при, а, при, наприклад, смаженні втрачає. Дуже багато років підряд мені не вдавалося знайти рижики. До речі, ніякі, не звичайні, а не ялинові. Ну, по-перше, ялин там, де я проживала все своє життя, майже не було. А звичайні рижики, вони люблять трішечки інший біотоп, ніж той, який був у мене. Тому наразі я, як бачу рижики, це для мене просто така радість, це для мене навіть найкраще, ніж білий гриб. Ось такий помаранчевий і красивий. А тепер ми поговоримо про неїстівні яскраві гриби. Це не що інше, ніж червоний мухомор. Дивіться, як я спокійно беру його своїми руками. І, до речі, буду брати потім і інші гриби. По-перше, у червоного мухомора немає такої вольви, тому ні з чим особливого переплутати неможливо. В нього кільце без зубчиків і в нього яскрава червона шапинка, котра буває іноді жовтою, іноді помаранчевою, іноді навіть коричневою, але ось такі має білі лусочки. Зараз спору про е, червоний мухомор більше, ніж про те, зрізати чи викручувати. Одні його відварюють по декілька разів в різних водах, потім смажать, їдять, кажуть, смачно. Але я вважаю, що ті самі рижики, мокрухи чи навіть якісь ще більш стрьомні гриби – це краще, ніж червоний мухомор, який ви не доварите і зможете отруїтися. Тому що цей гриб містить в собі отруйні речовини, котрі шкідливі для людського організму. Тому, якщо ви нічого в цьому не розумієте, будь ласка, обходьте його стороною. Звичайно, ви можете його вирвати, помилуватися, подивитися, як його жеруть інші представники всього живого. Але цей гриб не для того, щоб ви брали його до свого кошику. Наступним на сьогодні яскравим, неїстівним, але і не отруйним грибом буде ось такий. Це в нас не що інше, як лисичка несправжня. Вона ж говорушка помаранчева. Ось. Має отакий яскравий-яскравий помаранчевий низ, навіть яскравіший, ніж у рижика. Ось. Набагато яскравіший. Але шапинку має світлішу. Має іноді таку ложбинку. Бувають екземпляри і посвітліше, але з дуже-дуже помаранчевим низом. І такою самою ніжкою. Ніжка всередині також яскрава, а у лисички, ми знаємо, вона буде вже така світла, біленька. Ось. Цей гриб не отруйний, але він не їстівний. Після приготування стає сірим, невиразним. Ну і якщо ви його з'їсте, то з вами нічого не буде, але смаку ви не отримаєте. Одні мої знайомі зовсім нещодавно назбирали ось таку несправжню лисичку. В достатній кількості, тому що цей гриб росте дуже багато де і зустрічається великими групами. Вони його посмажили, але сказали, що він був несмачний, якась дивна така лисичка, і показали мені фото. Кажу, ну це добре, що вона була неотруйною. Тому ви мусите знати, що з таким помаранчевим низом, таким ярким помаранчевим низом, який дуже відрізняється від верху шапинки, це не справжня лисичка. Ну, одне добре, вона також не отруйна. Але до кошику ми її не беремо. Не можу пройти мимо мокрухи. Ще одна сімейка дуже молодих екземплярів. Вони тоді такі класні, маленькі, ціленькі і фіолетові. Спробую вам сьогодні це показати.
Не червива мокруха, рідкість. Будемо сьогодні тому радіти. А ось ці такі плямки, це в нас також рижики. Ось. Бачите, які симпатичні. Такі позеленіння, вони дуже притаманні ялиновим рижикам. До речі, рижики кожен рік ростуть в одному й тому самому місці. Іноді їх там буває багато, іноді мало. А бувають такі роки, що їх там зовсім не виростає. Але це залежить лише від погоди, не від грибниці чи мікоризи. Тому, якщо ви знайшли місце з рижиками, запам'ятайте або поставте точку на карті. Ось такий яскравий кошик у мене вже шикарний. Йдемо далі. До речі, дуже багато буває яскравих міцен. Багато їх не тільки росте, їх ще буває і безліч видів. Якщо вам цікаво, можете розібратися в міценах. Але, повторюю ще раз, жодна з них не їстивна. Такі у них бугорочки на шапинці. В основному завжди ось такі полосочки, гладенькі ніжки, бувають кольорові різні. І білі ось такі крихкі пластинки. Грибиці невеличкого розміру і ростуть ось так масово. Іноді ростуть на пеньках, але поруч з ними бувають і їстівні гриби. Ну, до речі, це в нас буде коричневий. Польський. Якщо ви зустрічаєте польський гриб ось з такими порозовіннями, це, скоріш за все, був мороз, і його трішечки підморозило. Що я можу вам сказати? Ви такий гриб можете взяти, він ще нормальний, але переробити ви мусите його одразу. Бачите, які ще руки <laughs> помаранчеві.
Ще один яскравий представник таких грибів не того кольору – це в нас лаковець аметистова. Це не їстівний гриб, але він такого цікавого фіолетового кольору. І ви знаєте, я ніколи його не намагалася не зварити, не підсмажити. Навіть не знаю, чи буде в нього цей колір потім, чи не буде. І в цьому лісі, і в інших, навіть не схожих на цей лісах, є інші види різноманітних, різнокольорових грибів. Але ми їх з вами знайдемо іншого разу. На сьогодні, я думаю, досить. Але рижики по дорозі зрізати обов'язково.